У Житомирі біля розбомбленого окупантами ліцею номер 25 Житомирська міська рада спільно з Міжнародним благодійним фондом «Сейв» та Малою академією наук України за підтримки Finn Church Aid підписала меморандум про створення нової освітньої стратегії зруйнованого ліцею. Що він передбачає, пояснює міський голова.
Сьогоднішній меморандум – це трошки інше, це про софт. Софт – це і навчальні програми для вчителів, стажування за кордоном. І саме головне – розробка нової програми по освітньої програми саме для цього ліцею, яка буде після розробки затверджена в міністерстві і по якій будуть навчатися діти. Абсолютно нова, абсолютно унікальна і саме для цього ліцею.
Директорка благодійного фонду «Сейв» Олена Северенчук каже, перші кроки вже зроблені. Далі впродовж наступних 9 місяців науковці, освітяни та експерти працюватимуть над створенням нової освітньої концепції для ліцею.
Завтра ми стартуємо з стратегічною сесією, на яку з'їжджаються з усієї України найкращі освітні експерти, які будуть брати участь частина найпрогресивніших освітян Житомира. Це модеруватиме Києво-Могилянська бізнес-школа, і задача цієї стратегічної сесії – напрацювати бачення, яким буде ліцей, напрацювати його концепцію, напрацювати його стратегію. Наступні кроки – це прописання навчальних освітніх програм. А це буде березень-серпень, тобто 6 місяців експерти, методисти працюватимуть над освітніми програмами і над процесами в ліцею, такими як HR-процеси, скажімо, це робота з учителями, як їх навчати, яка має бути система. Та? Власне, наступний рік ми хочемо, аби цей проєкт мав продовження, будемо робити все можливе, аби він продовження мав. Це буде розроблена система навчання вчителів. Також вчителі матимуть візит до Фінляндії, де вони вивчатимуть кращий досвід фінських шкіл, і тренінги, навчання перед тим, як розпочати створення цих освітніх програм.
Співзасновниця благодійного фонду «Сейвд» Анна Новосад переконана, що спільно з партнерами вдасться не лише відбудувати саме приміщення, а й зробити 25-й ліцей ще більш освітньо сильнішим.
Відновлення цього ліцею з абсолютно інших перших кроків, аніж просто відбудова стін. Це насправді перший кейс в Україні, перший приклад того, як ми можемо разом відновлювати школи, відновлювати не просто будівлі, а відновлювати дійсно підхід до того, як освіта може здійснюватися. Цей заклад був і до цього одним з найкращих і найпотужніших у Житомирі, а створення його фактично, ну, використовуючи цей трагічний, але шанс для того, щоб відбудувати його з нуля, це можливість зробити його ще сильнішим, ще потужнішим науковим ліцеєм. Я дуже хочу подякувати Finn Church Aid та народу Фінляндії, які підтримують це. Ми, як фонд, готові також допомагати міській раді, всій громаді Житомира також шукати подальші кошти для фізичного відновлення цієї будівлі спільно з партнерами.
Відбудова ліцею розпочнеться після того, як буде готовий робочий проєкт, каже житомирський міський голова.
Робочий проєкт вже команда працює, це команда державна компанія португальська, яка займається вже безпосередньо робочим проєктом по відбудові цього ліцею. І після того, як в нас буде вже там перший робочий проєкт, після цього буде демонтаж саме цієї будівлі. Ми запропонували і презентували тоді не тільки ліцей, ми запропонували і презентували, розробили 3D-модель фактично всього цього кварталу і по стратегії тут має бути декілька освітніх закладів, в тому числі перетворення бившого кінотеатру «Жовтень» в один із об'єктів, який буде допомагати освітньому процесу. Обласна бібліотека також входить в цей квартал. І вся ця трансформація разом має створити такий новий освітній простір в центрі міста Житомира.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.